Вправа чотириста двадцять. Обчисліть. Ну що ж, стартуємо, будемо обчислювати, але пам'ятаємо, що різні арифметичні дії мають різний пріоритет. Дивимося у першому завданні, нам треба спочатку виконати множення, тобто знаходимо добуток шістсот три, що множиться на вісімдесят чотири. Записуємо тоді шістсот три, що множиться на вісімдесят чотири. Множимо. три на чотири – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, нуль на чотири – це нуль, плюс один – це один. шість на чотири – це двадцять чотири. Записуємо далі. три на вісім – це двадцять чотири, чотири пишемо, два запам'ятовуємо. вісім на нуль – це нуль, плюс два – це буде два. шість на вісім – це сорок вісім. Записуємо. Додаємо. Тоді в кінці у нас буде два, один плюс чотири – це п'ять, чотири плюс два – це шість, два плюс вісім – це десять, нуль пишемо, одиничку запам'ятовуємо, чотири плюс один – це п'ять. Добре, тобто добуток ми дізналися, що дорівнює, і наш вираз тоді ми можемо записати, що це дорівнює. Давайте я перенесу, щоб тут не плутались наші цифри. Це буде п'ятдесят тисяч шістсот п'ятдесят два, п'ятдесят тисяч шістсот п'ятдесят два плюс дві тисячі п'ятсот тридцять шість. дві тисячі п'ятсот тридцять шість. І це дорівнює. Ну що ж, тепер треба додати. Давайте стовпчик будемо додавати. Пишемо п'ятдесят тисяч шістсот п'ятдесят два додати дві тисячі п'ятсот тридцять шість. Додаємо. два плюс шість – це вісім, п'ять плюс три – це вісім, шість плюс п'ять – це одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо або переносимо в старший розряд. Тоді два плюс нуль плюс один – це три, ну а тут буде просто п'ять. Ну що ж, записуємо тоді, що сума в нас дорівнює п'ятдесят три тисячі сто вісімдесят вісім. сто вісімдесят вісім. Записали. Ну що ж, перше завдання ми зробили, переходимо до другого завдання. Знову ми бачимо множення і віднімання. Перше нам треба виконати множення. Давайте будемо множити стовпчик. Записуємо тоді триста вісімнадцять, що множиться на п'ятдесят шість. Множимо. вісім помножити на шість – це сорок вісім. вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо. один на шість – це шість, плюс чотири – це десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. три на шість – це вісімнадцять, плюс один – це дев'ятнадцять. Є. Тепер п'ять на вісім – це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. один на п'ять – це п'ять, плюс чотири – це дев'ять, три на п'ять – це п'ятнадцять. Записуємо і додаємо.
Тоді в кінці в нас буде вісім, нуль плюс нуль це нуль, дев'ять плюс дев'ять це вісімнадцять, вісім пишемо, одиничку в старший розряд переносимо, запам'ятовуємо. п'ять плюс один це шість, плюс одиничка це сім, ну а тут буде один. Отже, записуємо тоді, що добуток у нас дорівнює сімнадцять тисяч вісімсот вісім. сімнадцять тисяч вісімсот вісім. Мінус пишемо п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят сім. п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят сім. І це дорівнює, я перенесу. Ну а тепер нам треба знайти різницю. Віднімаємо стовпчик, пишемо сімнадцять тисяч вісімсот вісім. Відняти п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят сім. Віднімаємо. вісім мінус сім – це один, нуль мінус шість не віднімається, позичаємо. десять мінус шість – це буде чотири. Далі вісім, забрали одиничку сім, сім мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. сімнадцять мінус дев'ять – це буде вісім. Далі було сім, ми забрали одиничку шість, шість мінус п'ять – це один. Ну і тут у нас одиничка залишається. Записуємо, що різниця у нас дорівнює одинадцять тисяч вісімсот сорок один. вісімсот сорок один. Чудово. Переходимо до третього завдання. Зверніть увагу, що і в третьому, і в четвертому завданні у нас одні і ті ж цифри, одні і ті ж знаки множення, лише тут у нас змінюється пріоритет. І результат у нас, звичайно, буде різний. Так, дивимося, в третьому завданні нам перше треба виконати множення. Тобто ми маємо знайти шістдесят чотири, скільки що множиться на дев'яносто шість. Записуємо тоді шістдесят чотири, що множиться на дев'яносто шість. Множимо. чотири на шість – це двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. шість на шість – це тридцять шість, плюс два – це тридцять вісім. Записали. дев'ять на чотири – це тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо. шість на дев'ять – це п'ятдесят чотири, плюс три – це п'ятдесят сім. Записуємо, додаємо. В кінці буде чотири. вісім плюс шість – це чотирнадцять. чотири пишемо, один запам'ятовуємо. Так. три плюс сім – це десять, плюс один – це одинадцять. один пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять плюс один – це шість. Отже, записуємо, що наш тоді вираз буде дорівнювати. Дорівнює, я перенесу сюди, щоб не плутались цифри. Пишемо добуток у нас шість тисяч сто сорок чотири мінус сімдесят сім.
І це дорівнює. Ну що ж, давайте в стовпчик віднімемо. шість тисяч сто сорок чотири мінус сімдесят сім. Віднімаємо. чотири мінус сім не віднімається. Позичаємо. чотирнадцять мінус сім це буде сім. Четвірка, забрали одиничку, трійка. три мінус сім не віднімається. Позичаємо. тринадцять мінус сім це буде шість. Одиничка, забрали одиничку, це нуль. Ну а тут буде просто шість. Записуємо тоді, що різниця в нас дорівнює шість тисяч шістдесят сім. Записали. Ну а тепер переходимо до четвертого завдання. Тут у нас вже розставлені дужки. Нам перше треба знайти різницю дев'яносто шість мінус сімдесят сім. Знаходимо дев'яносто шість, записуємо, відняти сімдесят сім. Віднімаємо. шість мінус сім не віднімається, позичаємо. шістнадцять мінус сім це буде дев'ять. Тоді дев'ять забрали одиничку, вісім, вісім мінус сім це один. Отже, записуємо, що це буде дорівнювати. Як шістдесят чотири можемо записати, що множиться на дев'ятнадцять. І це дорівнює. Ну а тепер давайте знаходити, чому ж дорівнює добуток шістдесят чотири, що множиться на дев'ятнадцять. Пишемо шістдесят чотири, що множиться на дев'ятнадцять. Множимо. чотири на дев'ять це тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо. шість на дев'ять – п'ятдесят чотири, плюс три – це п'ятдесят сім. Є. шістдесят чотири на один – це шістдесят чотири. Записуємо. Додаємо. Тут у нас в кінці буде шість, сім плюс чотири – це одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, п'ять плюс шість – це одинадцять, плюс один – це дванадцять. Отже, записуємо, що це дорівнює добуток тисяча двісті шістнадцять. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значення виразу. Пам'ятайте про пріоритет арифметичних дій. На цьому вправу завершено.